Усім привіт! А зараз підсумки новин за тиждень. І цю рубрику ми назвали «Буває і гірше», бо хто-хто, а українці точно знають, могло бути і гірше. А новин трапилося насправді стільки, що в українців стільки нервів не залишилось. Тож тільки про найголовніше. Все вказувало на те, що якщо Трамп і хотів довести Америку до величі, до депресії їм об'єктивно було ближче. Тож, врешті, лідер США оголосив про 90-денну паузу для окремих країн в дії мит. А передував усьому цьому понеділок, який особливо важким видався для фондового ринку, де трапився справжній колапс. Торгові війни, вони такі, завжди обходяться дорого, а головне, ніхто в них не виграє. Ну, майже ніхто. Новини з біржі змінювалися щогодини, її учасники в паніці, але найцікавіше відбувалося згодом. І тепер увага на наступні світлини, бо це найкраща ілюстрація до вислову «гроші з повітря» або «афера на мільярди». Отож, після відкриття біржа реагує дуже чутливо. Ну як чутливо? Чули про чорний четвер в 29-му році? Ну, це практично він і трапився, тільки в понеділок. Фондовий ринок йде в круте піке, а обвал на біржах по усьому світу називають історичним. Власники акцій ледь не рвуть на собі волосся, бідкаються, як швидше продати той брухт, що ще вчора був щасливою і ситою старістю. А хтось в цей момент купує по тій дешевці, за яку всі готові продати. І раптом в інформаційний простір закидають новину про можливе призупинення дії мит на 90 днів. Біржа вдруге за день чутлива. Тепер вже спостерігається динаміка до зростання на 2 трильйони. Згодом в Трампа запевняють, усі новини про відстрочку мит – це фейк. І що ви думаєте відбувається? Біржа чутлива втретє за добу, а індекси знову стрімко летять донизу. І от якщо ви ось на цьому фото встигли придбати акції за рекордно низькою ціною і збагрити їх на ось цьому фото за в рази вищу ціну, то вітаємо! На цьому фото ви просто щасливчик долі, ну або великий комбінатор. І браво! Це найбільша афера за останні роки.
Ну а що ж Трамп? А Трамп протягом тижня продовжує шокувати спільноту своїми делікатними заявами. Обізвав китайців селюками, оголосив їм додаткові мита, сказав, що світові лідери цілують його в дупу, а тоді назвав лідера Китаю зненацька своїм другом і запевнив у готовності з ним зустрітись, бо начебто Пекін хоче укласти угоду, але просто не знає, як це зробити. Одним словом, у світі зараз страшно усім, кому дозволяє освіта. Поки в Штатах свої фондові інтриги, в Україні прокурорські. Хоча ні, тепер вже дипломатичні. Так от, пам'ятаєте колишнього генпрокурора Костіна? Так, саме того, що подав у відставку на тлі скандалу з прокурорами-інвалідами. Звісно, фальшивими інвалідами, а не те, що ви подумали. Знаєте, що трапилось з Костіним? Радість велика трапилась. Їде послом в Нідерланди. І мені навіть якимось дивом, але вдалося обійтись без матюків, розповідаючи вам про цю новину. Не те, щоб я звинувачувала пана Костіна в усіх меркантильних гріхах його підлеглих прокурорів, але на той момент пан Андрій очолював цю інституцію, а отже ніс відповідальність за все, що відбувається всередині структури. Скандал з інвалідами-прокурорами в будь-якій демократичній країні – це репутаційний удар для керівництва, що тягне за собою відповідні іміджеві та кар'єрні втрати. Призначення послом в успішну європейську країну якось це, погодьтесь, не дуже тягне на кар'єрні втрати, я б навіть сказала, навпаки, стрімке зростання. Інша проблема. Триває кривава війна, і дипломатична робота як ніколи важлива. Слово стало зброєю, дуже точною зброєю. І я не втямлю, з якого моменту дипломатичні установи перетворились на інструмент влаштування на роботу усіх безробітних, від сексологинь до колишніх прокурорів. Що ж, не Венедиктовою єдиною Швейцарії. Bon voyage, пане Андрію, bon voyage. Після трагедії в Кривому Розі, коли російські вбивці забрали десятки життів одномоментно, ракетні атаки не те що не припинились, а посилились ще більше. Головком Сирський заявив, що наступ на Сумщину і Харківщину фактично вже розпочався.
Прагнучи української капітуляції, Путін кинув на голови українцям практично все, за винятком хіба що ядерної зброї. Але зачекайте трохи, от-от і Путін знову почне безсоромно трясти перед усім світом своєю ядеркою. Окрім того, Кремль вже почав підготовку до чергових навчань з Білоруссю. За словами Сирського, під виглядом таких навчань Путін може готувати новий наступ зі сторони Білорусі, яка, як відомо, вже давно припинила бути країною, а перетворилась на штурмову одиницю Росії. Тактика Путіна добре зрозуміла. Він намагається нормалізувати відносини з Вашингтоном і паралельно продовжити наступ на Україну, щоб посилити свої переговорні позиції. Поки в Росії проводять додаткову мобілізацію, в Вашингтон летить соратник Путіна Дмитрієв. І увага! Це перший візит високопосадовця Кремля після повномасштабного вторгнення, і задля візиту якого навіть тимчасово зняли санкції. А днями в Кремль вчергове прибув спецпредставник Трампа Віткофф, вже втретє говорити про припинення вогню. А що Трамп? А він і досі розраховує на швидку мирну угоду. Лідер США, який за декілька місяців правління пересварився з половиною світу, розв'язав торгівельну війну та організував крах на Уолл-стріт і наблизив перспективу глобального протистояння з Китаєм, схоже, сподівається, що його запам'ятають ще й за щось інше, наприклад, за завершення війни в Україні, і тому продовжує чекати кроків від Путіна. А у мене залишається тільки одне питання. Пане Трамп, а ось це перемир'я, про яке ви постійно говорите, воно зараз в кімнаті з вами? Україна продовжує вести переговори щодо підписання вже скандальної угоди про надра. Якраз цими днями відбувається візит української делегації до США. Для супроводу переговорів залучена також і міжнародна юридична компанія. Після скандалу щодо тексту угоди, який потрапив в мережу і згідно якого ми мали віддати американцям практично всі надра в обмін, знаєте на що? Ні, не на гарантії безпеки, в обмін на нуль, зеро, пустоту, бо ж у випадку повторної агресії американці зобов'язували зробити рівно нічого, навіть менше нічого, аніж нічого за Будапештським меморандумом. Отож зараз відбувається вже спроба номер 3 – таки домовитись і визначитись з так званими червоними лініями.
Міністр закордонних справ пан Сибіга заявив, що Україна вже виробила чітку позицію щодо угоди, і вона не повинна суперечити євроінтеграційному курсу. Зауважу, що угода про надра – це не просто примха і бажання Трампа заробити на Україні. Це також намагання вирішити проблему залежності США від китайських постачань, тим паче на тлі неабиякого загострення відносин з офіційним Пекіном. Вирішити свої проблеми Білий дім намагається, звісно ж, не за власний рахунок, а за рахунок України. Здається, тепер я зрозуміла, для чого ми в школі тоді ті контурні карти малювали. Це щоб тепер американцям передати, їм було легше шукати те, що колись було власністю українського народу. Тож, коли я картаво малювала ті карти, я про майбутнє держави дбала, а ви мені, Григоровичу, тройбас вліпили за четверть. Пам'ятаєте, був такий головний фіскал країни Роман Насіров. Так-так, той самий трепетно загорнутий в картату ковдрину. То не просто людина, то велика знаменитість. І, вважаю, в Вікіпедії навпроти визначення слова «хабар» має бути саме його фото. Бо в країні, яка потопає в корупції, Насіров все ж зумів стати рекордсменом і взяти найбільший хабар – понад 722 мільйони гривень. Так от, колишнього головного фіскала вже декілька років поспіль безуспішно намагаються відправити за грати, а він все пручається. І от на етапі судових дебат Роман Насіров раптом відчув, як в ньому зростає патріотизм та любов до рідної країни. І вирішив просто з лави підсудних мобілізуватись в лави ЗСУ. Судовий процес вже був на фінішній прямій, як ключовий фігурант зненацька став сапером. І я б, може, навіть розплакалась, як вітчизняна пенітенціарна система рятує загублі душі і з корупціонерів робить справжніх патріотів, якби не знала, куди саме мобілізувався хабарник Роман. А нести службу наш герой мав в 101-й окремій бригаді охорони Генштабу. І це не просто якась там рядова бригада, це підрозділ, що займається охороною Генштабу. Якщо говорити дуже спрощено, то це фактично особиста бригада главкома Сирського. Однак такий стрімкий кар'єрний ріст з хабарника в сапери Сирського пану Насірову не вдався, оскільки новина викликала розголос в суспільстві, відповідальні змушені були відреагувати, і вже на наступний день ЗСУ скасували наказ про мобілізацію відчайдухи Романа, а Сирський наказав провести службове розслідування. Пане Насірову, у українців залишився останній нерв, і ви на нього прямо зараз дієте.
На Донеччині українські військові в полон взяли китайців, які воювали на стороні агресора. СБУ провела вже перші допити військовополонених. Неідейними виявились хлопці, неідейними. Вбивати українців прийшли просто за гроші. Один фігурант був безробітним і завербований безпосередньо в Китаї. Інший в 2024 році прибув в Росію і спокусився оголошенням про службу і виплату в 2 мільйони рублів. Хлопцям просто забули розповісти, що йти воювати проти України – це як гра в кальмара, де ти розраховуєш віддати борги, але померти шанси значно вищі. Однак, як зауважив президент, це далеко не всі китайські громадяни, що доєднались до військ окупанта. І зважаючи на те, що ці два невдахи при собі мали документи, підтверджуючи китайське громадянство, можна припускати, що Росія банально підставляє свого партнера – Китай, який з усіх рупорів кричить, що не втручається в конфлікт і не підтримує жодну зі сторін. І взагалі вони за мир в усьому світі. То що ж з обличчям Сі Цзіньпін? Ласкаво просимо у третю світову війну, причому дуже дивну світову війну, в якій половина світу чомусь воює з однією Україною. В Україну з неанонсованим візитом прибув принц Гаррі. Перебуваючи у Львові, він зустрівся з пораненими українськими військовими Superhumans та цивільними.
I want to remind Ukraine that the world stands with them, and Invictus will be a partner with Ukraine and with its Ukrainian Invictus team for as long as needed. And we love the partnership.
Гаррі також зустрівся з міністеркою у справах ветеранів Наталією Калмиковою. Цю поїздку не розголошували, поки він не покинув Україну. Підтримка поранених для герцога Сассекського – особиста історія, оскільки він 10 років служив у британській армії, зокрема, ніс службу в Афганістані. Дивний цей хлопець Гаррі. Він що, не міг просто подивитись сторіс про Україну, як це зробив Ді Венс? І до новин з дурдому. Російські пропагандисти Скабєєвій оголосили про нову підозру. Служба безпеки України заочно повідомила цій Перепрошую за мій французький тварюці про нові підозри відразу за 4 статтями. Скабєєва входить до медійного пулу офіційного Кремля і займається тим, що масово поширює інформаційно-психологічні маніпуляції в інтересах Москви. Пропагандистка неодноразово закликала захопити Київ, Херсон, Запоріжжя та інші великі міста України, підтримувала вбивства, катування та тортури. Вона в своїх вподобаннях взагалі нерозбірлива. Ольга з поганялом «Зливний бачок» готова буквально на все.
Ольга Сливной бачок. Я вообще не согласна.
Думаю, якби в Гітлера свого часу було таке тріпло, як Скабєєва, німці досі би не дізнались, що програли війну. В кожній країні є ідіоти, але щоб у ідіотів була своя країна, таке бачу вперше.
Вибачте, ви нас не цікавите, як ця шльондра.
Наостанок нагадую, ставте вподобайки і залишайте коментарі, а також підписуйтесь на цей канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити ще більше цікавих випусків. Пишіть, які важливі новини ми пропустили, а ми вам розкажемо чому. Бо нічого важливого ми пропустити не могли.